Отже, заселився в готель. Зараз поїду на виставку, але спочатку вирішу одну проблему. Все добре. Є і ліжка, є, і туалет, і душ, але немає як проїхати до ліжка. Зараз покажу. Ось так виглядає хостел. Для тих, хто ходить, місця предостатньо, але зараз піду спитаю, може, можна лягти на якусь іншу кровать, тому що так все нормально. Є й де повішати куртку, якщо холодно. Тут душ. Ну, туалет знімати, мабуть, не буду. Покажу просто, де можна вмитись. Ось такий номер. Зараз. О, в туалеті місця предостатньо. Тут є фен, мило, рушники. О, якось так. Добре, зараз піду запитаю, чи можна поміняти ліжко, тому що номер, в принципі, нормальний, але незручно коляскою під'їжджати, не влажу я. Добре. Зустрінемось вже на виставці.